Розкрадання на транспортуванні нафти, розтрата державних коштів на програмі для тяжкохворих, огляд скіфського золота у Мадриді. Ви дивитесь дайджест головних новин Бюро економічної безпеки України за цей тиждень. Вітаю! В Одесі детективи бюро викрили схему розкрадання бюджетних коштів, призначених для боротьби з ВІЛ, туберкульозом, гепатитами та наркозалежністю. Понад 2 мільйони гривень було привласнено через фіктивні договори та підставних підприємців. Організувала злочинну схему депутатка Одеської міської ради. До оборудки вона залучила керівника громадської організації, що займається реабілітацією наркозалежних, керівника комунального підприємства, працівника департаменту охорони здоров'я та підконтрольних фізичних осіб-підприємців. Гроші мали піти на допомогу хворим. Натомість на папері допомогли більшій кількості людей, ніж насправді. До актів виконаних робіт вносили вигадані послуги, зокрема харчування, яке нібито забезпечувала родичка депутатки. Наразі сімом фігурантам оголошено про підозру, слідство триває. Детективи бюро викрили схему розтрати коштів під час перевезення та зберігання нафтопродуктів, що належить акціонерному товариству «Укрнафта». За даними слідства, службові особи приватної компанії-підрядника незаконно заволоділи частиною коштів, отриманих за договором. Приватна компанія-підрядник перерахувала близько 90 мільйонів гривень підконтрольним фірмам-посередникам, нібито за супровід і зберігання вагонів. Фактично, значна частина послуг не надавалася, а реальні витрати були значно меншими. У результаті держава зазнала понад 15 мільйонів гривень збитків. Крім того, підрядник ухилився від сплати майже 10 мільйонів податку на додану вартість. Директору компанії оголошено про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу. Слідство триває. Детективи територіального управління бюро в Одеській області викрили схему розтрати понад 15 мільйонів гривень бюджетних коштів, що були виділені на закупівлю обладнання для світлофорних об'єктів. У ході досудового розслідування встановлено, що службові особи трьох приватних підприємств діяли у змові з представниками комунальної установи, яка спеціалізується на безпеці дорожнього руху. Упродовж 2024 року комунальне підприємство провело 11 процедур закупівель та уклало договори на суму майже 41 мільйон гривень щодо постачання баластів для розрядних ламп. Переможцями тендерів ставали компанії, які не займаються виробництвом відповідного обладнання. Фактичне виготовлення здійснювала інша фірма, а підконтрольні підприємства були використані для багаторазового завищення ціни у понад 5 разів. Як наслідок, бюджету громади завдано понад 15 мільйонів гривень збитків. Розслідування триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудки.
Детективи бюро повідомили про підозру керівнику Національного центру управління та випробувань космічних засобів і колишньому начальнику інформаційно-аналітичного центру за фактами розтрати державних коштів та службового підроблення. Слідством встановлено, що центр уклав контракт з китайською промисловою корпорацією «Велика стіна» щодо надання знімків надвисокої розрізненості із супутників. За 22 мільйони гривень держорган мав отримати 1366 знімків території України та інших регіонів. Однак за висновками комплексної інженерно-технічної та економічної експертизи фактично було отримано лише 349 знімків, після чого посадовці підробили 5 актів приймання передачі, на підставі яких перерахували майже 16,5 мільйонів гривень бюджетних коштів. Досудове розслідування триває. Детективи бюро разом з експертами МВС та Національного музею історії України провели дослідження артефактів скіфського золота, вилучених в Іспанії. Участь у процесі також взяли співробітники СБУ, представники Посольства України в Іспанії та іспанські правоохоронці. Артефакти, які незаконно вивезли з території України, було вилучено під час спільної спецоперації з поліцією Іспанії. Затримано 5 учасників транснаціонального злочинного угрупування, 2 громадян України та 3 громадян Іспанії. Серед вилучених предметів унікальні прикраси та культові вироби – медальйон, сережки, кулон, гривні, пекторалі, пояс. За попередніми оцінками, їхня ринкова вартість перевищує 60 мільйонів євро. Для встановлення культурної цінності та підтвердження походження артефактів у межах кримінального провадження було призначено низку експертиз. За погодженням іспанського суду, українська делегація провела дослідження безпосередньо у місті Мадрид. Досудове розслідування триває. Більше новин на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. До зустрічі за тиждень.